Коли прийде той ідеальний час, що людина може виставити в YouTube відео чи написати якусь там статтю чи пост у Фейсбуці, тоді, коли ти станеш суперекспертом, чи тоді, коли ти відчуваєш, що в тебе є вже така потреба, коли ти відчуваєш, що ти дізнався щось, що інші, можливо, не знають, і, можливо, це комусь навіть допоможе. Це не питання, що ти там їх лікуєш, чи ти їх там виправляєш. Ні, ти їм даєш це знання, їм потрібно, вони візьмуть. Не потрібно, просто прогорнуть і нічого страшного. Е, тому моя думка, це як з українською мовою. Якщо ти розмовляєш чи з любою мовою, ти розмовляєш мовою е, своєю, в тебе з'являються діти, ти не чекаєш, коли вони виростуть до шести років і підуть в школі, будуть вчити українську мову. Ні, ти вже їх вчиш, діти вже вчаться, а в школі, звісно, вони отримують уже професійні, там якісь спеціалізовані знання. Те ж саме, я вчу психологію, знаходжу щось цікаве, вважаю за необхідне, тому що воно прям з мене уха ж йде. Я хочу з людьми іншими ділитися, це дуже щиро. Кому це цікаво, комусь може там щось відгукнеться, окей, я нікого не лікую, ніяких там суперпорад не даю, просто розповідаю про якісь речі, які я знайшов і побачив. Тому е, хочу побажати всім, якщо у вас є таке натхнення, з'явилося, і ви там думаєте, чи варто, чи не варто, я ще там не професор, не, не знаю, там не вчитель і так далі. Якщо хочеться, то варто. Е, слідкуйте за своїми бажаннями і не хвилюйтеся, що скажуть інші про це. Все буде Україна. Вперед!